І Сина, і Святого Духа, Господа. Дорогі наші, все ближче ми підходимо до Спасительних днів Святої Великої Чотиридесятниці, Святого Великого Посту. Часто православні богослови називають піст духовним мандруванням. Ми розпочинаємо його в понеділок першого тижня або першої седмиці посту. І, власне кажучи, Свята Велика Чотиридесятниця завершується в п'ятницю ввечері, а, як говорять деякі, в суботу, перед Вербною неділею. Страсний тиждень уже іде окремо в ряду днів підготовчих до свята Пасхи Господньої. І кожний богослужбовий рік з певного часу церква дає нам образи недільних днів, ті, які готують нас до входу у піст. Ми вже почали богослужбову книгу використовувати під час богослужіння, яка називається «Пісна Тріодь». І неділя сьогоднішнього дня називається, відповідно до того євангельського уривочку, який ми сьогодні чули в храмі, неділею про митаря і фарисея. Ми багато вже з вами говорили про ці два образи горделивого фарисея і смиренного грішника митаря. І сьогодні ми з вами ще будемо міркувати, не тільки зараз, але й пізніше, про те, що ж таке фарисейство і в чому полягає те, що дозволило митарю вийти більш, як говорить євангеліст Лука, оправданим з храму, ніж фарисею. В сьогоднішньому Євангелії, присвяченому цим двом людям, є і фраза, яка стосується смирення. А смирення є тією чеснотою, яка є найважливішою для справи нашого спасіння. Ми знаємо з книг святоотецьких, що колись лукавий біс явився видимим чином одному подвижнику і сказав йому так: «Ти постуєш, я взагалі нічого не їм. Ти звершуєш всеночне бдіння, я взагалі не сплю. Але одного у мене немає, продовжив лукавий. Це те, чим ти мене перемагаєш – смирення.
Смирення – це, за ігуменом Ніконом Воробйовим, те, коли людина бачить реально справжні свої недоліки. Це не те, коли вона гордиться або ж пишається своїми чеснотами, а, бачачи свої вади, намагається змінювати себе. Митрополит Антоній Сурозький говорить, що смирення – це не штучне самоприниження себе в своїх очах або перед іншими людьми, або ж не штучне самоприниження перед Богом, це те, коли людина бачить, якою вона повинна бути за Божим замислом про неї, і якою вона є насправді. І це те, коли вона намагається, докладаючи зусиль з Божою допомогою, так би мовити, подолати цю різницю. От вона така насправді, і от якою вона повинна бути відповідно до Божого замислу. І людина намагається, змінюючи себе, виправлятися, хоча б і падаючи, підніматися і йти вперед Божою спасительною стежиною. Цієї неділі одразу ж після свята пам'яті священномученика Володимира, митрополита Київського і Галицького, а цього святого ми вшанували у п'ятницю на тижні, що минає, ми вшановуємо пам'ять всіх новомучеників і сповідників Церкви Руської. Ми відзначаємо пам'ять тих людей, для яких після трагічних подій жовтня 1917 року закінчилося життя і почалося житіє. Ми вшановуємо тих людей, які залишилися вірними Богу, церкві і тим благочестивим обов'язкам, які були на них покладені. В сонмі новомучеників і сповідників нашої церкви є багато і благочестивих мирян, і священнослужителів всіх ступенів священства, дияконів, священників, архієреїв. І серед цього сонму є ті люди, які вже прославлені церквою, а є ті люди, які не прославлені і, можливо, не будуть офіційно прославлені, бо нам невідомі їх імена. Розповідають, що коли відбулося прославлення перших новомучеників і сповідників сонмі святих, а це було приблизно в річницю тисячоліття хрещення Русі, митрополит Ризький і Латвійський Леонід Поляков заплакав і сказав: не всі будуть прославлені, але вони святі. Він сказав так про тих людей, які постраждали, віддаючи своє життя за Христа і за святу Його церкву.
Ми сьогодні пригадаємо, як в таборах, на висилках подвижники, новомученики, сповідники проповідували, служили літургії, сповідували, причащали людей, як вони спілкувалися, як вони приводили до віри інших, тих, хто втрачав, можливо, віру. Але в першу чергу ми помолимося цим людям і попросимо, щоб їх молитвами Господь нас укріпив на те, щоб ми в наш непростий і по-своєму лукавий час теж були сповідниками, теж були людьми, які життям би своїм могли б проповідувати Христа розіп'ятого, могли б проповідувати благу євангельську звістку. А найкращою проповіддю Євангелія є наше життя у Христі. Також сьогодні, по завершенні Божественної літургії, ми відправимо панахидну службу і помолимося за тих сповідників і людей, які мученицьки загинули, які не прославлені церквою, але вони віддали своє життя за Христа в годину гонінь. Серед цих людей є і люди, з якими в свій час близько спілкувалися наші прихожани, або ж спілкувалися вже з їх дітьми. Приїжджає до нас часто Артемій Пальян. Його дідусь був священником, він прийняв священство на початку Великої Вітчизняної війни. Під час війни він рятував життя багатьом людям і євреям, яких німці, фашисти вбивали тільки лише за те, що вони належать до цієї єврейської етнічної групи, і партизанам, і більшовикам, які могли ставитися негативно і до нього, і до його батька, батька отця Олександра Глаголєва, який у 1937 році загинув в тюрмі НКВС в Києві на Лук'яновці. Ми сьогодні також вшануємо і протоієрея отця Михаїла Єдлинського. Цей батюшка був настоятелем Київського Свято-Макаріївського храму. І він теж, як і його товариш, отець Олександр, у 1937 році загинув тільки, як свідчать про то документи, його розстріляли. Ми вшануємо і священника отця Анатолія Жураковського, який служив у різних храмах Києва в 20-30 роки, які ще не закривали. Храми закривали поступово. І от його громада переходила за своїм пастирем з храму в храм, а потім уже настали такі часи, що майже всі храми в Києві були закриті. Слід зазначити, що на території радянської України, а храмів у нас було дуже багато, тільки на одному київському Подолі скільки храмів було, а скільки храмів було в нашій місцевості, в нинішньому Макарівському районі. В кожному селі був храм, а то і кілька храмів, в Бишеві, як говорять, кілька храмів було.
І от на території радянської України в 30-ті роки залишалося до 100 храмів. В Києві було перед війною, як шуткували, 2,5 священнослужителя. Було 2 священика і 1 диякон на весь Київ. Духовенства було знищено дуже багато. І дійсно, люди ці, які віддали своє життя за Христа, за віру істину, за церкву, стали молитовниками за всіх, навіть за тих, хто їх вбивав, хто їх катував. Розповідають, що коли священномученик Володимир, митрополит Київський і Галицький, дізнався, що його будуть розстрілювати, а про це йому сповістили солдати, які увірвалися в Київ з так званим передовим загіном, вочевидь, Муравйова. Це був такий, так би мовити, більшовицький прорив у 1918 році на самому початку до столиці України. І от коли святитель, який жив в Києво-Печерській лаврі, дізнався, що його будуть розстрілювати, він в першу чергу простив цих людей, які явно негативно ставилися до нього, благословив їх, перехрестив, і саме труп його знайшли в такому положенні, що права рука була складена для благословення. Помолившись, сказавши: «Прости їм, Господи, бо не відають вони, що творять», він віддав свій дух Господу Богу. І, перейшовши в обителі райські, почав молитися за тих, хто убив його. Адже істинне добро, воно ніколи не відповідає злом за зло. Воно ніколи не намагається в агресії захистити, так би мовити, себе. Ми сьогодні ще також згадаємо Сергія Аверінцева, академіка, який читав свій час часи в нашому маленькому храмі. У нього є чудова проповідь на неділю про митаря і фарисея. Саме у Аверінцева є така дивна на перший погляд фраза. Він говорить, що добро навіть і близько не повинно підходити до зла, не повинно стикатися зі злом, тому що тоді добро починає приймати в себе якусь частинку зла. Є у нього такий вираз. А ще є вираз, який належить православним богословам, які говорять, що зло починається вже тоді, коли ангел з піною біля вуст починає доводити свою правоту. Новомученики і сповідники віддавали своє життя за істинне добро, за святість, за те, щоб ми могли жити істинним добром і святістю.
Нам би, наслідуючи їх приклад, навчитися і терпіти ближніх наших, і не озлоблятися, і не входити у стан агресії, і не намагатися доводити правоту свою, а ми ж вважаємо часто, що саме ми праві, ближній наший не так себе поводить. Ми повинні навчитися гнів свій приборкувати. Є такий вираз: свій гнів треба вміти проковтнути. Тобто, коли ми в гніві перебуваємо, то дай Боже, щоб він не виходив кудись назовні. А часто буває так, що ми навіть на найближчих людей можемо гніватися, на маму, яка, можливо, вже старенька і не так себе може поводити. Можемо в гніві наказувати своїх дітей і онуків, і тоді те, що ми навіть хочемо їм хороше сказати, не принесе їм ніякої користі. В гніві може щось чоловік висловлювати своїй дружині і навпаки дружина чоловіку. От давайте згадаємо тих людей, які не гнівалися, не озлоблялися, але кротко і смиренно жили за заповідями Господніми. І їх молитвами, новомучеників і сповідників, і всіх святих, будемо намагатися бути в першу чергу людьми Духу Божого, Духу Христа, кротості, смирення і любові. Амінь.
Рцем вси.